Саме через серйозність ситуації прем'єрка Данії МеттеФредеріксен різко розкритикувала американців. Вона звинуватила США в неприйнятному тиску на Гренландію і пообіцяла чинити опір. На заявах не зупинилася та оголосила про візит до автономії наступного тижня. Мета візиту – покращити стосунки Данії та Гренландії на тлі агресивних дій США. «Я з нетерпінням чекаю на продовження тісної й довірливої співпраці між Гренландією і Данією», сказала Фредеріксен. До речі, нова широка коаліція у парламенті Гренландії була створена, а політики закликають до єдності та протидії Сполученим Штатам. Фредеріксен зустрінеться з Нільсеном, лідером коаліції, та жителями Гренландії. Як бачимо, політики Данії та Гренландії об'єднані у своїх діях протистояти імперіалізму Штатів. Щодо звичайних громадян, то все виглядає так, що більшість засуджує дії адміністрації Трампа. Посилюються патріотичні настрої. До речі, Венс не отримав офіційного запрошення від уряду Гренландії і не зустрівся з жителями. Отримав ляпаса. Натомість змушений був обмежити візит, відвідавши лише американську космічну базу Пітуфік чи Пітуфік в Гренландії. На цій базі знаходяться системи раннього сповіщення про повітряні атаки, і вона є важливим елементом безпеки Америки. Політики Данії сприйняли це як деескалацію та привітали такий крок. Проте у довгостроковій перспективі на деескалацію мало хто сподівається. Навіть попри зміну тональності Венса, який, на відміну від Трампа, вже не так різко і категорично висловлюється. Ми вважаємо, що відбудеться те, що гренландці шляхом самовизначення вирішать стати незалежними від Данії. І тоді ми будемо вести переговори з народом Гренландії звідти. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.